Сьогодні в нас на огляді пила акумуляторна PROCRAFT P K A сорок шість. Пила фабричний Китай, кейс пластмасовий. В комплектації інструкція. Інструкція, інструкція, різні мови, включаючи українська є. Так, сама пилка. Дві цепки, дві шини, одна сто п'ятдесят, друга на двісті міліметрів, два акумулятора двадцять вольт, два ампера, які показують заряд. Так працює. Безщітковий двигун. Сюди масло. Потрібно під час роботи змазувати цепку. Так. І зарядка. Куплено вало. Оплата частинами. Будемо пробувати. Дякую.